BAS бухгалтерія КОРП дійсно має класний функціонал зарплати, який дозволяє дуже багато чого автоматизувати, але з цим класним функціоналом треба доволі обережно працювати. Я в цьому відео наведу, мабуть, п'ять основних моментів, які допоможуть вам працювати в цій програмі. Перший – це, звичайно, налаштування. От саме в зарплаті, в BAS КОРП є дуже велика кількість можливостей, галочок, які щось обмежують або щось включають, підключають. Тому тут порада вивчити весь функціонал, зробити такий собі зріз, що вам треба, що не треба, і е, одразу включити те, що на вашому підприємстві є або буде, і ви про це вже знаєте. Хоча в цілому більшість налаштувань можна підключити і потім е, воно побудоване так, що воно не порушить вашого обліку. Другий момент – це правильно занесені вхідні дані. Помилка багатьох в тому, що вони починають аби як працювати в програмі, і потім виявляється, що неправильно були внесені початкові дані або не були внесені взагалі. І так як облік побудований на регістрах відомостей, на регістрах накопичення, в основному по зарплаті, то починають лізти розрахункові листки, розрахункові відомості неправильно формуються. Маю на увазі, що дані починають лізти в цих звітах і документах. Тому одразу вносимо залишки невикористаних відпусток, види відпусток, права відпусток, стажі, кадрові документи, оклади. Тобто все одразу вносимо правильно і тільки потім починаємо вести облік. Третій момент – це функціонал е, змін штатного розпису. Багато хто не використовує його. Я б радив його на самому початку включати. Це допомагає, по-перше, відслідковувати зміни штатного розпису. По-друге, за рахунок цього ви тримаєте ваші кадри в порядку, тому що програма постійно проводить звірку з поточним штатним розписом. Тобто у вас є, ну, якби, да, можливо, хтось скаже, що це подвійна робота, але в двох місцях, де зберігаються дані, і, відповідно, при великій кількості працівників це буде корисно, коли кадровик вніс якусь інформацію в штатний розпис, а ви вже там по зарплаті робите якісь дії, і програма вам повідомляє, що у вас розбіжності зі штатним розписом. Це дуже корисно на практиці. Четвертий момент – це послідовність проведення документів. КОРП любить, щоб все було чітко. Табель, нарахування зарплати, відомість на виплату, відображення в обліку, нарахування резерву. І дуже важливо це саме в такій послідовності робити і не перепроводити щось заднім числом.